Всім гарного, приємного, тихого вечора. Вітаю всіх на своїй кухні. Сьогодні я була на заняттях з йоги. Дуже-дуже мені зайшло сьогоднішнє заняття. Я прям не виходила з цього стану, відверто вам скажу, вже прийшла додому і прийняла ванну таку з солью, запалила дві свічки ароматні такі, поставила, вимкнула світло. Ось, потім зробила декілька масочок, прям приділила увагу сьогодні ввечері собі і своєму настрою, стану, тому що завтра насичений робочий день, а сьогодні треба було відпочити, підготовити себе до завтрашнього дня. Але, як обіцяла, я хочу вам зняти відео на таку тему, що відбувається, коли ми починаємо духовно розвиватися. Тобто, який йде переломний момент, і він нібито й добре все, знаєте, а нібито є побочні ефекти, які треба пережити. Тут йде такий процес, або людина вже не хоче нічого, вона кидає цю справу і не хоче розвиватись далі, тобто вона на пів шляху це закидує і не йде далі цей розвиток, або навпаки, вона, не дивлячись ні на що, йде вперед. Тобто починає потрошку, потрошку ще далі, далі заходити в розвиток, в різні стани правильні і проходить цей шлях до повної гармонії. Ну, ми знаємо, що повна прям гармонія, до неї доходять люди особливі, це різні вчителі. Нам до цього дуже важко всім, так? Але давайте хоча б поговоримо про стан, який переносимо ми, коли ось цей щелчок і вас тягне до іншого життя. Знаєте, які ці відчуття, перші дзвіночки, коли вам вже все набридло і не приносить задоволення, а просте матеріальне і те, що до того вас радувало. Наприклад, постійні ці шопінги, покупки будь-яких речей, які раніше вас просто зводили з розуму, вам це було просто феромон щастя, для вас це зараз буденність. Ну, ви до цього вже дивитесь спокійно, воно вам вже не заходить. Ви вже переросли це. Ви вже бачите цінності в інших речах. Коли друзі, аналізуєте, починають у вас бути теж іншими. Тобто ви вже не можете розмовляти з людьми, які нібито на духовному, інтелектуальному рівні вже відстають від вас, і вам дуже важко знайти якусь класну тему для обговорення, щось обсудити, чимось поділитися і порадіти. Це не тупі якісь історії, які взагалі не цікаві, знаєте, такі бувають банальні, або щось розповісти. А це вже якісь такі класні, класні розмови, які за собою несуть приємні якісь емоції, цікавість. Оце вже інше. А так ви вже не можете спілкуватися, і ви розумієте, що ваші шляхи, мабуть, скоро розійдуться. І ось починається побочний ефект. Побочний ефект в тому, що у вас нібито розчарування йде. Але як прожити це розчарування? Вам не хочеться цю людину, ну, ви ж не обріжете її різко, їй не хочеться нібито теряти її, так, бо якісь приємні спогади. Ось тут треба аналізувати, що було прожито з вами колись, відноситись з вдячністю за те, що коли якийсь період життя ця людина була з вами, щось вам допомагала, ви допомагали їй, щось у вас було спільне. І не зосереджуйтесь на цьому, воно само якось відійде. Не треба обрубувати, казати потім, що ти не можеш там піти нікуди, ну, не треба людину від себе відгороджувати. Навпаки, час покаже. В мене вже тут було багато таких ситуацій, подружок, які відрізались, і самі по собі просто. А є такі, з якими вже роками спілкуюсь, і нам завжди є що одна одній розповісти, чим поділитися, ми зовсім з різного характеру, але таких в мене дуже мало вже, певно ж, життя пройшло. Але ж буває, так? Потім такий випадок, коли ви бачите, заздрощі вже почнуться, і коли оцей, знаєте, текст між строк піде, між ось іде така, що щось, і ви бачите вже людину, якийсь підвох між цими рядками, рядок, між рядками. Ви будете бачити якісь між рядками якісь такі моменти, і навіть не буде хотітися вам це вникати і щось це далі розвивати цю тему. Потім дуже така прикольна річ відбувається, коли ви починаєте шукати якісь відповіді на питання, які вас до цього не цікавили взагалі. Наприклад, дуже вас будуть релігійні питання цікавити, ви почнете замислюватись, що не все в церквах і там, де інше, все так просто, і не все так логічно, і не все, мабуть, так правдиво, як нам це кажуть. Ось такі моменти у вас почнуться вже в голові, ось ці такі питання. Да? Те, що для цього для нас була норм, зараз ви будете собі питати, що воно все якось не так, десь щось там не може такого бути, що в одній церкві це так, в іншій другій так, і хоча релігія одна в нас, наприклад, чому в різних церквах роблять це по-різному, чому якось воно дається ця інформація по-іншому, по-різному, чому якась категоричність, звідкиля якась така, наприклад, в нас, да, в православ'ї, чому в нас так завжди це раби, раби, раби. Мені, наприклад, це не дуже подобається. Ну, останнім часом я замислилась, раб, раб, раб. Ну, ми всі діти Божі, а не раби. Тобто ми його створіння, якось мені ця фраза раб не дуже подобається, відверто вам кажу. Ну, щось в ній не дуже. Приголосна перша, да, і закриває голосну глухі, як раб, раб, закриває все, Р, А і Б закриває. Мені не подобається. Якась така енергетично не дуже приємно навіть відчувати. Раб – це той, хто повинен щось, винний в чомусь. Люди не винні в тому, що вони народились. Ми створіння, він, Всесвіт, там, вищий розум, Господь Бог нас дуже сильно любить, не дивлячись ні на що, а ми не раби. І це вигадано було, мені здається. І в мене, наприклад, багато питань до релігійних моментів, які мені зараз не заходять. Ну, я не можу, от не заходить і все, я на це дивлюсь вже з іншого боку. І багато, до речі, в моєму оточенні таких людей, яких також викликає багато питань, виходять у нас. А потім дуже буде вас бентежити, наприклад, ви вже, знаєте, радощі будуть знаходитися в емоціях. Вам буде хотітися більше якогось, знаєте, миротворіння начебто. Вам захочеться, ви будете отримувати задоволення від спокою, душевного спокою. Це буде для вас найкращий релакс. Не навпаки оцей темп, да, а вам захочеться навпаки ось такого повного розслаблення всього свого мозку і всього. Це буде вам приносити певне задоволення. Не поспішання, не бентеженість якась, не буде цього вже все, воно прийде на іншу енергія, почне змінюватись ваша. І будьте готові, що оточення, яке раніше з вами тусувалось, наприклад, я знаю вас такими, буде бачити у вас зміни, і, мабуть, їм буде з вами вже скучно, може бути надсміхання, те, що ви так змінилися, що в тебе якийсь двіж не такий, як треба, і будуть тягнути до себе, вам буде вже не цікаво в тому двіжі, в якому було раніше. Ось, і ось так піде розсіювання, розсіювання. Навіть родичі найближчі можуть не розуміти вас, потім казати, ой, давай не будемо це розказувати, не треба це говорити. Починається, не будуть слухати вас, ваших вчень якихось там, або рекомендацій, і ви не розпиляєтесь, тому що будете ви на різних, щоб не ссоритись, щоб не розчаровуватися, не бачити якогось Відсутність розвитку якогось, не намагайтесь пояснити людям те, що вони не хочуть розуміти, не нав'язуйте нікому свої знання. Ось. І дуже така буде ще вразлива тема. Знаєте, вам буде комфортно один на один з собою. Тобто ви відлюдником почнете ставати. Як тільки починається духовний розвиток, ви частіше захочете бути один на один своїми думками, своїми якимось планами. Вам це нібито медитативний стан, який ви захочете частіше і частіше відвідувати, да, цей стан медитації. Тобто погуляти просто самому, там, подумати, посидіти, там, помислити, помедитувати. Ось будуть більше якісь пошук якихось питань в своїй голові, в правді життя, в філософії життя. Ви почнете дивитися і на політику по-іншому, і навіть на тварин ви будете дивитися по-іншому. От, наприклад, в мене зараз таке почалося, знаєте, раніше для мене це були тварини, я дуже люблю з дитинства тварин, але ж вони для мене були як щось таке няшне, добреньке, гарненьке. Але зараз я вже бачу, що це кожна тварина, кожна це особистість, як моя киця, в неї характер, і треба вдивлятися в неї. І вони нам показують багато чого, ми просто це не бачимо, розумієте? Їх бажання, яких їх прохань, ми їх просто не бачимо. Вони на нас ображаються, вони нам щось показують, вони нам щось дарять, дають якісь емоції, показують, як вони нас люблять, сумують, як ображаються, як хочуть нас захистити, як ревнують і таке інше. Знаєте, ну, я багато емоцій своїй киці таких раніше не помічала, як помічаю зараз. І вже її характер дуже, дуже добре знаю і навчилась навіть їй показувати, що мені подобається і як би я хотіла, щоб вона вела себе. І ми знаходимо спільну мову. Тобто ти раніше не помічав цих речей. Ти відчуваєш повністю емоції навколо і тварини людей, то взагалі ти відчуваєш агресію, ще коли людина не почала нічого казати, ти вже відчуваєш, наче по диханню і по погляду почнете розрізняти, де є фальш, де є агресія, де є ревнощі, де є заздрощі. Ви будете це бачити прямо ось так з погляду. Сканувати людину просто і все. Де брехня, де не брехня. І це буде для вас відкриттям, я вам кажу відверто. Ну, але це все приходить, ну, життєвий досвід, але ж, повірте мені, люди проживають це життя вже до глибокої пенсії, але залишаються на рівні не такому. Тобто, коли людина прожила довгі роки, духовно розвивалася, то тоді так.
Якось намагалась, да, бути не в якійсь нав'язливій правді, а жила своїм розумом. Тоді так. А в нас же ж більшість людей живе так, по принципу, хтось сказав, нав'язали, людина живе і не задає інших питань, і деградує. Але якщо ви вже духовно почали розвиватися, якщо ви почали займатися ще, наприклад, от як я зараз йогою, ти відчуваєш такі зміни в своєму тілі. У мене дуже довго була зажата спина, в ці частини я вам розповідала, у мене там є відео про масаж і таке інше. Я лише ось зараз закінчую, 2 рази в тиждень ходжу до масажистки, ми закінчуємо вже свій масаж, мабуть, цієї п'ятниці, останній 10-й у нас сеанс. Дуже велика праця пророблена для того, щоб розкрити мої плечі, могли нормально розкриватися, оці частини зажаті, пішли туди в нормальне русло. І я хочу це закріпляти саме через вправи, ходжу на пілатес і вже підключила хатха-йогу, яка є складніша, ніж пілатес. Там асани робити не так просто. Я проходжу це, друге вже тренування, проходжу це наново, вчусь ще чомусь. І відверто вам скажу, що коли я бачу своє тіло, прислухаюсь до нього, що воно може, мене дивує навіть деякі речі, які може робити. Я думала, що я вже таке ніколи не зроблю, але сьогодні я побачила, що в мене ще є розтяжка, вона ще залишилася, <laughs> нікуди не ділася. Я думала, що її взагалі вже не існує. У мене ще коліна розтягнуті, ще ноги тягнуться. Це було дуже приємне для мене здивування, коли ми розігрілись правильно, і суглоби мої ще працюють нормально, тобто все правильно я роблю, здається, да, на мій вік я роблю ще непогані речі, думаю, ну, я молодець, а моя подружка поруч також, і вона себе не бачить з сторони, ми сьогодні працювали, а я на неї поглянула, думаю, боже, яка вона молодець, як вона працює, як вона не бачить себе, які речі вона просто виробляє. <laughs> Я їй кажу, ти сьогодні таке, вона, та не можу, та що ти не можеш, що я там робила? Я кажу, ти просто себе не бачила. Це дуже круто, коли дівчата 40-40 плюс роблять круті такі речі, це не 20, це зовсім інший темп. І, знаєте, ну, тобто фізично вам захочеться, при духовному розвитку вам захочеться і фізично щось зробити. Якісь йоги потягне вас, якісь пілатес, якісь вправи, вам щось захочеться робити своїм тілом. Вам буде некомфортно в затиснутому тілі. Ось що як буде відбуватися. Тобто у вас буде просто ваше постійно стиснуте отаке стан, да, затиснути плечі, спина, руки, ноги, вони вас будуть давити на вас. Постійні головні болі, дискомфорт в шлунку, переїдання, ну, таке буде все, вам захочеться цього позбавитись, значить, скинути цей тягар, розкрити плечі, розкритися повністю, ось дихнути на повні груди, і саме для цього вас потягне робити фізичні вправи. Це 100%. І якщо ви почнете духовно розвиватися, вам захочеться приділити увагу своєму здоров'ю і своєму тілу. Вам захочеться схуднути, підтягнути своє тіло, налаштувати ваше харчування. До речі, про харчування. При духовному розвитку ви не будете вже їсти те, що ви їли раніше. Ви не будете їсти те сміття. От я вам гарантую, коли ви починаєте розвиватись духовно, щось вчити правильне, так? Щось розуміти, вірувати в щось, ви замислитесь над багатьма речами, над багатьма. І найважче, що може бути, наприклад, для мене, це планування і, знаєте, такий, не то що графік, а щоб це була системність випрацювати. Коли людина має вже системність, в неї відпрацьовано якось все, да? І є план, і завжди запасний план, і за запасним планом ще якийсь план, наприклад, і вона вже впевнена в будь-яких речах, вона не нервує так, коли в неї системність і планування є в голові, коли вона знає, як себе поводити в цій ситуації, що вона буде робити, якщо ось так, отак, отак, отак. Вона себе завжди заспокоїть, і менше людина починає нервувати, і менше в неї відбувається якихось зайвих стресів. Бо тому що вона вже розумна, духовно розвита, і їй не буде підвласні якісь емоційні гойдалки. Ну, а найскладніше, що може бути, з усього, якщо ви в парі сімейній, да, ви одружені, наприклад, то можуть бути дві речі. Може бути, вам буде нудно з вашим партнером, з вашим чоловіком або людиною, з якою ви можете жити. Якщо вона вас не буде підтримувати, вам буде важко. Вам прийдеться або жити в своєму всесвіті, а йому в своєму. Або він прийме вас таким, який ви є на цьому етапі, і, ну, буде з вами, наприклад, гордий за вас, так? Тобто він буде вами пишатися, або він захоче піти з вами, або йому буде цікавіше з вами, навпаки, він почне, може, захоче теж розвиватися разом з вами, буде вас слухати, поважати вашу думку. Це ідеально, і тоді ваші відносини стануть ще кращими. Вони почнуть бути найкращими. Ви знаєте, у мене була нещодавно розмова з одною жіночкою, моєю знайомою, дуже гарною. А вона сказала, що її чоловік ніколи не підтримував ні в йозі, там, ні в якихось гуртках, ні спортах, нічого. Взагалі ні в чому надсміхався. Вони розійшлися, звісно ж, тому що життя в них було не дуже, вони були на різних На різних всесвітах. Вона рано вийшла заміж, тому що, ну, якось тоді мода така була, да, в 90-ті. І ось вона каже, коли я пішла на йогу, я йому навіть не казала. А коли потім я вже якось в серцях сказала, він сказав: "А, ну я так і думав, що ти пішла в якусь секту". Вона каже, я йому не казала, бо знала, що він саме так скаже. І навіть я прогнозувала, що він скаже цю фразу "секта". Ось тому може бути ось це, знаєте, такі наслідки саме в родині, в родинних відносинах. Діти, діти, як діти, вони сприймають нас такими, якими є, а ось в парі може бути важко. А може навпаки, стосовно дітей, якщо у вас дітки, ви можете потягнути дітей до розвитку, ви навпаки будете їм давати більше читати, вчити щось, проводити час більше, ви почнете цінувати життя по-іншому і ваших дітей, розумієте? Все має свою силу, свій розвиток. І <laughs> ну, от для мене, наприклад, одне з таких крутих речей, у мене відійшло на другий план, це, знаєте, культ їжі, тої їжі, якою в мене був раніше. Не через те, що там мені хочеться худати або перейти там на якусь правильну дієту і корисне харчування. Ні, не через те.